Это человек Захарченко, ну, если точнее, его первого зама Дубовика. Это член семьи.
Телеканал 2+2, програма «Люстратор».
Ну, что чем занимался УБОП? Организованная преступность, понимаете?
Люстратор вже розповідав про Антона Шевцова, начальника Чернігівської міліції, якому активісти закидали зраду батьківщини та подвійне громадянство.
Я даже не буду комментировать это. Это чистая <laughs> фальшь.
Не менш скандальний інший герой наших матеріалів – Сергій Семікоп, колишній керівник броварської міліції, котрий прославився силовими розгонами мирних акцій, а також формуванням загонів тітушок. Зараз він спокійно працює в управлінні карного розшуку Київської області. Ми досі чекаємо пояснень від МВС.
Це був січень місяць 2014 року. Ми якраз перебували тут, біля мерії. З вікна ми бачили четвертого поверху хлопців молодих. Виявляється, що тітушки перебували в актовому залі разом із працівниками міліції.
Безпосередньо якими керував?
Да, Семикоп.
І ми обіцяли розповісти вам про ще одного міліціонера, що мав не менш бурхливе минуле і за що повинен би бути звільнений, як мінімум. Але він досі працює. Більше того, за півроку встиг змінити кілька посад і планує підкорювати нові горизонти.
Это человек Захарченко, ну, если точнее, его первого зама Дубовика. Вот. Ну, это член семьи, да, Януковича.
Ярослав Хотнянський у минулому начальник Луганського обласного УБОЗу. У відкритих джерелах про нього лише кілька слів, що вже дивує. Проте люстратору вдалося знайти цікаві факти з життя цього міліціонера. А саме, чим займався Ярослав Хотнянський в Луганській області, розповідає Сергій Іванов, колишній районний прокурор Луганська.
Это был конкретный человек, который контролировал в Луганской области конвертационные центры, контрабанду. Ну, там у них были квоты с фискалами и с СБУ. Вот. Незаконную добычу ископаемых. Ну, что чем занимался УБОП? Организованная преступность.
Коротко і змістовно. Уявіть собі, і ця людина досі в органах. Після звільнення з УБОЗу Ярослав Хотнянський осів у структурі Дніпропетровського МВС. Чи то за збігом обставин, чи то навмисно. Але напрямок тепер у нього економічний.
Люстратор вирушає до Дніпропетровська, і ми одразу прямуємо до управління протидії злочинності в сфері економіки. Адже, за нашими даними, саме тут зараз працює Хотнянський. І, як виявилося, працював непогано, навіть відпустку заслужив. Або це пов'язано з нашим візитом. Коли ми приїхали, то почули, що Ярослав Сергійович на відпочинку. Що ж, тоді йдемо до його керівника.
Телеканал 2+2, програма «Люстратор». Ми би хотіли поспілкуватися із Золотоношею.
І нас одразу запрошують до приймальні. Невже зараз дізнаємось у начальника, як у його управлінні опинилася людина з таким минулим?
Я прошу прощения, если можно, вы остаетесь, а с камерой как бы Олег Викторович сказал, что вы можете пойти погулять. Подождать.
Ну що ж, камеру вимикаємо, але це не означає, що ви не почуєте, що відбувалося там за дверима в кабінеті начальника.
Мене цікавить перелік питань, тому що ми знаємо, що він був в структурі обласного так, управління, потім він був керівником міського управління.
А чому вас цікавить це питання?
Нас цікавить це питання після ряду публікацій.
Далі Олегу Золотоноші переповідаємо зміст публікацій. Дивує, що він про них не чув.
Это человек Захарченко, ну, если точнее, его первого зама Дубовика. Вот. Ну, это член семьи, да, Януковича.
І найголовніше, акцентуємо увагу на тому, що Ярослав Сергійович є суб'єктом закону про очищення влади.
То, що стосується запису якогось там інтерв'ю або коментарів, після того, як буде розглянуто ваш запит, керівник уповноважить особу, або це буде заступник з кадрових питань, може мене керівник уповноважить.
Гаразд, їдемо до головного управління МВС Дніпропетровської області.
Доброго дня. Ми би хотіли передати запит.
Запит?
Так, а ви хто, скажіть, будь ласка? Щоб я розуміла, просто з ким я спілкуюсь.
Заступник начальника управління, що приймає відповідні запити.
Що приймає відповідь. Ну, дивіться, от у нас є запит на Ігоря Володимировича.
Так.
Він стосується управління протидії злочинності в сфері економіки певної особи Хотнянського.
Так.
Тут викладені всі питання, і нам би хотілося, щоб або він прокоментував, або начальник, або начальник управління саме цього протидії злочинності в сфері економіки, але він каже, що без дозволу керівництва свого він не має права з нами спілкуватися, тож ми просимо уповноважити його через керівництво нам прокоментувати.
Так.
І доки чекаємо на відповідь, ще трохи цікавого про пана Хотнянського. За словами Сергія Іванова, кришування незаконного бізнесу – не всі професійні навички Ярослава Хотнянського. Він також виявився відданим слугою режиму Януковича.
Когда начался Майдан, Хотнянский, он отправил на Майдан, естественно, Целый ряд оперативных сотрудников.
В принципі, на той час звезення звідусіль правоохоронців було централізованим, але у випадку з Хотнянським все не так просто.
У меня есть данные о том, что он со своим заместителем Цицюрой Максимом, они вывозили «Сокол», снайперов «Сокола» с Майдана, вот, и при этом они прятали оружие. То есть где-то вот, ну, когда едешь из Киева в Луганск, вдоль тебя постоянная зеленка. Вот, то есть где-то они прятали оружие.
Однак довести це зараз майже неможливо, каже Сергій Іванов. Майже весь луганський спецпідрозділ «Сокіл» разом із заступником Хотнянського Максимом Цицюрою перейшов на сторону бойовиків.
Если бы он просто вернулся к кормушке, это один вопрос. Другой вопрос, по моим данным, он состоит до сих пор на связи с упомянутым уже мною Цицюрой.
На сайті «Миротворець» Максим Цицюра значиться як працівник так званого Міністерства держбезпеки самопроголошеної ЛНР. І якщо Хотнянський підтримує зв'язки із ним, це щонайменше неприпустимо і явно потребує спеціальної перевірки відповідними органами. Вже наступного дня нам дали добро на інтерв'ю з Олегом Золотоношею, безпосереднім начальником Хотнянського, тим, який за зачиненими дверима обіцяв усе прокоментувати.
Звонит Золотоноша. Резолюция пошла ему начальника.
Тобто я так розумію, що його керівник уповноважив, так, нам дати коментар?
Да.
Але вже за кілька хвилин Олег Золотоноша, начальник Дніпропетровського управління протидії злочинності в сфері економіки, увімкнув задню.
Сейчас я перезвонил Золотоношу, он говорит, я комментировать, он тут по списку четвертый идет.
Угу.
Комментировать он не будет.
Золотоноша відмовляється взагалі, так?
Да.
Але на вимогу люстратора відповідати таки доводиться. Про постреволюційну кар'єру Хотнянського розповідає Олексій Щербатов, начальник прес-служби управління внутрішніх справ в Дніпропетровській області.
16 февраля до 6 апреля 2015 года занимал должность начальника отдела по борьбе с преступлениями в сфере земельных отношений, природных ресурсов и фондовом рынке Управления ГСБ Украины в Днепропетровской области. Затем с апреля 2015 года он назначен на должность начальника отдела ГСБ Днепропетровского городского управления милиции. В июне этого года в связи с реорганизацией штатов Хотнянский назначен исполняющим обязанности начальника межрайонного отдела номер 1 Управления противодействия преступлениям в сфере экономики ГУМВД Украины в Днепропетровской области.
А що стосується люстраційної перевірки, вона триває з квітня. І якщо вірити інформації Олексія Щербатова, керівництво Дніпропетровського МВС дуже непокоїть, що результатів досі немає.
Соответствующие запросы уже направлены в МВД, Главное территориальное управление юстиции, Государственную налоговую инспекцию. На сегодняшний день, 27 августа 2015 года, ответы не поступили.
Дивно, що до згаданого в попередніх випусках Сергія Самікопа, колишнього начальника броварської міліції, так само перевірка розпочалася ще у квітні. Ось офіційна відповідь, яку ми отримали. Виходить, що 4 місяців не вистачає, аби перевірити людину, тим більше до якої стільки уваги. До речі, після однієї з публікацій Сергія Іванова у Фейсбуці Арсен Аваков пообіцяв розібратися і навіть поділитися результатами із люстратором. Сподіваємось, міністру внутрішніх справ вистачить на це кілька днів. Тим паче з'явилася інформація, Хотнянський знову змінив роботу. Таке відчуття, його ніби навмисно приховують. Так от, після відпустки він збирається вийти на роботу вже у Полтавському управлінні МВС. Ну, якщо це так, тоді до зустрічі на Полтавщині. Люстратор стежить за вами.